Це варіант, коли в будинку не працював архітектор.
Безпека, надійність і зручність сходів досягається завдяки дотриманню встановлених правил і норм проектування. Багато хто суттєвим моментом вважають тільки зовнішній вигляд. Запрошуючи архітектора на об'єкт, ви отримуєте комплексний підхід, безпечність, надійність і красу. Ми знаємо формулу розрахунку висоти і ширини сходинки. Такі креслення обов'язково архітектор подасть до дизайн-проекту інтер'єру.
Сходи, де працював архітектор. сімнадцять з половиною. Зручна хода.
Зверніть увагу, по-перше, що забіжні ступені, як і прямі, посередині двадцять вісім сантиметрів.
Один, два, три.
По-друге, забіжних сходинок непарна кількість.